Що закарбовується в нашій пам'яті? Перший поцілунок, скільки буде 6 на 6, як зав'язувати черевики, день, коли помер хтось рідний, домашня адреса, як їздити на велосипеді. А що мозок швидше за все забуде? Наш 10-й поцілунок, що їли на обід минулої середи, куди поклали телефон, ім'я людини, з якою познайомилися 5 хвилин тому, винести сміття чи повернути книгу до бібліотеки. Наша пам'ять ощадлива і зберігає лише найголовніше. Все інше потрапляє у смітник, в цьому немає нічого поганого. Однак інколи наш мозок забуває про дійсно важливі речі. Тож давайте з'ясуємо, від чого залежить, що мозок запам'ятовує, а що ні, опираючись на книгу Лізи Генови «Запам'ятати. Наука про пам'ять і мистецтво забуття». Почнімо з відповіді на питання, як ефективно навчатись. Коли вчимо щось на пам'ять перед самостійною, екзаменом, роллю у театрі, то задаємось одвічним питанням – зубрити все напередодні чи краще засвоювати матеріал поступово. Якщо виділити на це однакову кількість годин, наприклад 5, кращим варіантом буде навчання, розділене на кілька днів, оскільки повторення інформації через рівні проміжки дає нашому мозку час закріпити нове. Тому при можливості краще не сидіти над підручниками всю ніч перед іспитом. Звісно, завтра, скоріше за все, нам вдасться щось витягнути з переповненого мозку, але найімовірніше, ми не згадаємо нічого вже наступного тижня чи тим паче в кінці семестру. Якщо розтягнемо науку в часі, то запам'ятаємо більше, а забудемо менше. Пам'ять – це як розміщення інформації в мозку, так і її видобування. Для кращого засвоєння нових даних мозку потрібен не тільки багаторазовий контакт з ними, але й неодноразове витягування інформації з голови. Отже, коли ми просто перечитуємо те, що намагаємось вивчити, ми пасивно бачимо інформацію знову і знову, але не відтворюємо її зі своєї пам'яті. Варто перевіряти самих себе, звіряючи правильність відповідей. Такий підхід стане своєрідним прискорювачем пам'яті, завдяки якому буде легше згадати вивчене, ніж якщо виключно бездумно перечитувати матеріал. Перейдімо до теми забудькуватості. Одне діло наука перед екзаменом, а геть інше пам'ятати звичайні буденні дрібниці. Люди часто забувають певні речі – купити молоко, винести сміття, прийняти ліки, привітати когось з днем народження, забрати раніше дитину з садка, сходити в банк до закриття, відпрацювати домашні завдання чи про призначену онлайн-зустріч о 18:00. Подолати забудькуватість допоможе тренування проспективної пам'яті, тобто форми пам'яті про майбутні наміри та заплановані дії. Це як ментальна подорож у часі, яка складається з двох етапів. Спочатку закодовуємо щось у своїй голові, звичайним проханням до мозку не забути виконати конкретне завдання. Поки легше легшого, але проблеми з'являються на другому кроці. Ми повинні пам'ятати про намір в потрібний час і відродити спогад в майбутньому.
Якщо не зробити підказку, ризикуємо забути. Немає нічого поганого чи дивного у створенні собі нагадувань, адже коли очам потрібна допомога, щоб побачити, ми надягаємо окуляри. Простою і дієвою підказкою для нашої проспективної пам'яті може стати список справ. Не треба винаходити колесо, достатньо записати завдання, наприклад, на стікері чи в телефоні. Скажімо, якщо нам потрібно не забути готівкою оплатити гурток дитини наступної п'ятниці, запишімо це у своєму календарі. Тримати це в голові цілий тиждень трохи проблематично. Варто взяти за звичку записувати в календарі усі майбутні справи та навчитися регулярно до нього зазирати. Якщо користуємося цифровим календарем, налаштуймо нагадування. Інші фізичні підказки краще розмістити в місцях, які неможливо прогавити. Якщо нам потрібно взяти щось з собою, залишімо цю річ біля входу, щоб об неї спіткнутися. Треба прийняти ліки перед сном? Покладіть органайзер біля зубної щітки або на тумбочку біля ліжка, не ховаймо його сперед очей до шухляди. І головне, не хвилюйтеся, забудькуватість геть не означає, що у нас хвороба Альцгеймера. Тепер поговоримо про те, як забувати неприємні події. Є речі, які дуже хочемо викинути з голови: зраду близької людини, скоєну нами дурницю, пережити в дитинстві пекло, трагічну загибель рідних. Для запам'ятовування чогось слід це повторювати. Логічно, правда? Натомість, прагнучи забути, треба відкласти подію на далеку полицю, не повертатися до неї, дати припасти пилом і з часом самознищитись. Тож, якщо хочемо стерти з пам'яті сумні подробиці та біль, припинімо говорити про те, що сталося. Перестаньмо аналізувати деталі з друзями та подумки. Не вигадуймо сценаріїв, що було б, якби все пішло інакше. Усі відомості в мозку – ніщо інше, як набір нейронних зв'язків, які зміцнюються від повторення інформації, наприклад, щоденного вивчення іноземної мови. З протилежного боку, якщо більше її не практикуємо, зв'язок слабшає і зникає, а у нас виникають складнощі у спілкуванні. Те саме стосується травматичних спогадів. Якщо будь-яким чином відтворювати їх у голові, неодмінно зміцнимо нейронні зв'язки, які їх утворюють. Але якщо знайдемо в собі самодисципліну і залишимо їх в спокої, вони неминуче з часом випаруються. І хоча завжди будемо пам'ятати про смерть коханої людини, важке дитинство чи зраду, елементи пам'яті, відповідальні за негативні емоції, поступово розмиються. Забуття – надзвичайно важлива річ, яка дозволяє людям нормально функціонувати і не божеволіти від старих болісних спогадів, які занурюють нас в розпач. Дорогі глядачі, обов'язково напишіть в коментарях, чи хочете, щоб ми підготували для вас більше відео, пов'язаних з темою зламу пам'яті та підвищення ефективності розуму. А поки рекомендуємо переглянути це відео про 5 небанальних порад для покращення нашої креативності.